Як спорядити систему на FPV? З'єднання як Mavic, байонетне. Ми вставляємо і провертаємо по часовій. Все, у нас готово, картридж зафіксований. Тепер беремо кожен грузик, дістаємо по черзі і засовуємо. Головне по черзі, якщо взяли, там або по часовій, або проти часової, і йдемо. Поки що все, що нас цікавить, це надіти їх по черзі.
Виходить, ударом на низькій висоті не получится работать? Буде срабатувати землю. І наклоняться.
Потім, що нам потрібно? Нам взяти шомпол, ключик, який йде в наборі, притримуючи кришку на всяк випадок, заштовхнути повністю. І так з кожним. Коли повністю всі грузики ми заштовхнули, дістаємо патрон, вставляємо. Далі накручуємо так же само на FPV, як і на Mavic.